Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із основними формами – точкою, лінією, прямокутником та еліпсом. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, як описати систему координат полотна Canvas. Опишіть алгоритм створення полотна Canvas. Де знаходиться точка початку координат. Назвіть основні методи класу MessageBox. Назвіть методи класу FileDialog. Який метод класу ColorChooser вам відомий? До готового полотна можна додавати різного типу об'єктів. Такими можуть бути прості геометричні фігури, такі як лінія, прямокутник, коло, дуга, сектор та сегмент. Можна додавати зображення тощо. Лінія пряма або ламана. Для цього використовується метод CreateLine. Потрібен він для того, аби програміст міг з легкістю намалювати лінію, а точніше відрізок в будь-якому місці полотна з координатами його кінців, і налаштувати властивості його. В якості обов'язкових аргументів потрібно вказувати координати вершини даного відрізка, наприклад, так, як ви бачите на екрані. В даному випадку є дві вершини в точці 100, 150 та 200, 200. Але ніхто не забороняє нам створити більше точок. Головне спочатку чітко продумати їх місце знаходження, аби отримати бажаний результат. В цьому випадку в нас є 7 вершин і 8 точок. Перша та остання співпадають, за якими ми будуємо цю ламану лінію у формі голови котика. Тепер пропоную трішки відформатувати ламану, а саме змінити її колір та товщину. Для цього ми використовуємо необов'язкові атрибути fill, тобто колір заповнення, та width, товщина лінії. Атрибути, як і завжди, вказуються в дужках. Спочатку назва атрибута, знак дорівнює, а потім значення. Наприклад, зробимо нашого котика рудим, тобто тільки лінію, і більш виразнішим, встановивши товщину в 3 пікселі.
Зверніть увагу, такі атрибути, як Fill та Width, притаманні будь-якому графічному об'єкту на полотні. Fill – це колір заповнення об'єкта, який в даному випадку є лінією, а отже даний атрибут може зафарбовувати виключно лінію, а не простір між ними. Навіть якщо лінія утворює повноцінну геометричну фігуру, як наш кіт. Width – це товщина контуру об'єкта, лінії навколо нього, тому може застосовуватись до будь-якого об'єкта, навіть до тієї ж лінії. Також для об'єкту лінія існує атрибут Arrow, який дозволяє встановити стрілку в кінці або на початку лінії. В якості значень можуть бути first на початку, last в кінці або both з обох сторін. Вони вказують, де саме буде знаходитись стрілка. Наприклад, як ви бачите на екрані. Довільний многокутник. Для того, щоб створити складну кольорову фігуру, потрібно використати метод CreatePolygon. Полігон – це набір точок, які будуть об'єднуватись в одну суцільну фігуру. Зверніть увагу, атрибут Fill тут зафарбовує внутрішню частину фігури. А от для того, щоб змінити колір обтікання, застосовують атрибут Outline, тобто контур. Ось так може виглядати наш кіт, якщо ми створимо його за допомогою полігон. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що в якості кольору фону ми встановили не звичний нам колір англійською мовою, а його код в палітрі кольорів. Ми були вимушені це зробити через те, що подібного приємного оранжевого кольору немає в англійському лексиконі, і тому ми використали звичайну онлайн-палітру кольорів та власноруч налаштували ідеальний для нас колір. Вам я рекомендую використовувати цю палітру якомога частіше, адже її можливості набагато практичніші, ніж просто шукати потрібний вам колір в англо-українському словнику. Щоб скористатися палітрою кольорів, достатньо просто в пошуковому рядку Google прописати щось подібне до палітра кольорів онлайн, і пошукова система одразу виведе вам на екран. Зверніть увагу на те, що кожен колір за його кодом потрібно вставляти в лапки та не забувати про знак хештег перед самим кодом. Прямокутник. Прямокутник будується методом CreateRectangle за координатами двох точок – верхньої лівої вершини та нижньої правої вершини. Всі необов'язкові атрибути залишаються такими, як і для довільного многокутника. Наприклад, одягнемо нашому коту чорного циліндра, аби він здавався більш елегантним.
Зверніть увагу на об'єкти rec1 та rec2. Окрім їхніх назв, ми ще вказали атрибут tag, який виконує функцію ідентифікації групи об'єктів. Дуже часто нам знадобиться опрацьовувати одразу декілька об'єктів одночасно, особливо коли перейдемо до подій в Canvas. Тому замість того, аби звертатись до декількох об'єктів за їхніми іменами, витрачаючи при цьому вільні рядки коду, вказати одне ім'я, з яким пов'язана група графічних об'єктів. До речі, в одну групу можуть входити елементи будь-якого типу – коло, прямокутник, лінія або навіть зображення. В даному випадку ми об'єднали два прямокутники, які разом утворюють головний убор, англійською hat. Більше того, до одного об'єкта ми можемо застосовувати декілька тегів, подавши їх як список із тегів. Метод CreateOval. Він будує довільний еліпс в полотні Canvas всередині невидимого прямокутника за двома вершинами цього прямокутника – верхньою лівою та правою нижньою. Необов'язкові атрибути такі самі. Дуга, сегмент та сектор. На мою думку, приємним сюрпризом для вас буде той факт, що для створення цих трьох об'єктів достатньо лише одного єдиного метода CreateArc. Проте перед створенням потрібно подумати, що конкретно ми бажаємо створити, та вказати або не вказати значення аргументу style. Якщо значення не вказано, то за замовчуванням буде створюватися сектор. Для сегменту та дуги потрібно зазначити short або arc відповідно. Координати також вказуються для прямокутника, описаного навколо кола, або дуга, в залежності від потрібного об'єкта. А потім деякі частини кола обрізаються за допомогою атрибутів Start – початкова позиція та Extend – кут фігури. Значеннями цих атрибутів повинні бути цілі числа. Всі інші атрибути залишаються такими самими. Зверніть увагу на малюнок, він допоможе вам у побудові. Наприклад, створимо сектор, сегмент та дугу зеленого кольору, які будуть спиратись на кут розміром в 270 градусів, починаючи з точки 45. Координати введемо довільні.
Тепер, коли ми знаємо, як створити сектор, образ нашого котика може бути доповнений чарівним ротом. Вийшло доволі непогано. Як ви могли помітити, ми ще не додали невеликий трикутник, який буде виконувати функцію носика, аби образ вийшов більш-менш доповненим. Таким чином, на прикладі цього котика ми застосували всі методи для створення основних графічних примітивів. Зверніть увагу, при створенні різних фігур ми дивились на те, як саме вони будуть розміщені по відношенню до інших об'єктів на задньому чи передньому плані. Ті, що створюються раніше, будуть знаходитись позаду, а ті, що пізніше, навпаки. Так, при створенні складних програм може виникнути потреба в зміні положення об'єкта відносно інших об'єктів. Тобто якісь об'єкти переносити на задній план, а якісь на передній. Для цього існують два методи: tag Raise – перенести на передній план і tag Lower – перенести на задній план. Застосовуються вони так: назва полотна, тег, raise, назва об'єкта. Також в якості аргументу можна вказати назву тегу об'єктів, але тільки в лапках, як текстовий фрагмент. А зараз для усвідомлення набутих знань та формування вмінь і навичок виконуємо практичну роботу. Продовження. Давайте з вами повторимо. Як описується алгоритм створення полотна? Як побудувати кут зеленого кольору радіусом 100, центр якого збігається з центром полотна? Як побудувати трикутник із контуром червоного кольору та вершинами в точках 100, 100, 150, 100, 80, 70? Для чого використовують метод CreateArc? Для зображення яких фігур використовують метод CreatePolygon? Як зобразити відрізок зі стрілкою? Домашнє завдання. Опрацювати конспект, завершити виконання практичної частини уроку та підготуватись до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!